Любі друзі, всіх вітаю! Після довгої перерви я вирішив з вами поділитися рецептом сосисок в тісті. Можливо, це і не ресторанна страва, але тут точно знайдуться люди, котрі її обожнюють, наприклад, такі як я. Тому сьогодні ділюся з вами своїм рецептом. У сьогоднішньому рецепті для тіста нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, молоко, сухі дріжджі, соняшникова олія, цукор та сіль. Для початку підготуємо опару. Для цього у невелику ємність наліємо тепле молоко, а також сухі дріжджі та цукор. І всі ці інгредієнти ретельно перемішаємо. Накриваємо нашу опару рушником та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Друзі, і ось подивіться, як дріжджі почали працювати. І ось тепер в опару можна додати сіль та соняшникову олію. Ну і звісно борошно. Борошно додаємо частинами. Спочатку додаємо половину, ретельно перемішавши. А потім і залишок. Коли тісто схопиться, трохи помісимо його в тарільці. Робочу поверхню столу трохи припорошимо борошном. Перекладемо наше тісто на стіл та ретельно помасажуємо його десь п'ять-сім хвилин. За цей час наше тісто має стати еластичним, м'яким та не липнути до рук. Ось погляньте, яка краса в нас вийшла. Вже готове тісто потрібно повернути в тарілку та залишити підходити в теплому місці десь півтори години. Друзі, і ви ось тільки погляньте, як воно гарно збільшилось. Далі наше тісто ретельно обминаємо, перекладаємо на стіл та формуємо з нього невелику ковбаску. І ось тепер її треба розділити на ту кількість частин, скільки ви плануєте випікати сосисок. З отриманих шматочків формуємо невеликі кульки.
Ось таким чином. По моїй пропорції вийшло сім кульок, яким також слід відпочити ще п'ятнадцять хвилин. І тепер з кожної кульки потрібно сформувати тоненьку смужку потрібного розміру. Друзі, а тепер найскладніше. Потрібно обережно огорнути нашу сосиску. Насправді це дуже кропіткий процес, але я впевнений, що у вас вийде. А в мене вийшло ось так. Далі на підготовлене деко перекладемо обережно наші сформовані сосиски. Та відпочинок п'ятнадцять хвилин. Коли тісто трохи набрякне, глазуруємо його молочно-жовтковою сумішшю, але можна просто і жовтком. Свої сосиски я буду припорошувати кунжутом, але це вже за смаком. Далі розігріта духовка на сто вісімдесят і двадцять п'ять хвилин часу. Наше очікування було виправдане. Ви тільки погляньте, які ми отримали золотаві та духмяні смаколики. Ось такі сьогодні у нас сосиски в тісті. Можливо, вони не ідеальні, але вони дуже смачні. Готуйте та діліться своїми враженнями в коментарях. А на сьогодні це все та па-па!